Лот номер тридцять три, п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року, А Г в слабі Ен Джі Сі, старий слаб, але ем ес шістдесят чотири — це дуже гарний стан збереження. Це якраз ідеальний варіант. Ви можете собі придбати монету і потім просто порівнювати її з іншими, які вам будуть пропонувати. Коли вам будуть казати, що монета в стані ем ес, а вона буде набагато відрізнятися від цієї, то ви якби будете розуміти, що вам кажуть трішечки щось не то. Тому що якби інвестор, колекціонер, він повинен постійно вчитися, розвиватися і вміть відрізнити не тільки автентичну монету від підробки, а також і вміть відрізняти стан збереження до декількох, хоча б два-три пункти, да, коли ви не професійний нумізматичний дилер. Монета відкарбована з золота дев'ятисотої проби, вага чотири і три грами, тираж у дев'ятсот четвертого року два мільйони. Як брухт вона коштує п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень, але буде коштувати десь тридцять сім-сорок тисяч гривень через те, що тут стан збереження ем ес шістдесят чотири. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні Ренесанс тисяча гривень. В стані збереження ем ес шістдесят чотири, як оця, їх на сьогоднішній день заслабовано тисяча двадцять шість штук, а в стані вище вісім тисяч сімсот тридцять сім.